Привіт! Мене звати Альона. Зараз я знаходжусь в Німеччині поблизу міста Дюссельдорф та працюю на вакансії по збору ягід нуль сім вісімдесят дев'ять від компанії MAVISTA. Як же нам тут працювати? Давайте покажу. В мої щоденні обов'язки входить збір та сортування полуниці та догляд за нею. Також ще саджали малину та виконували іншу роботу на підприємстві. Найбільше сподобалось на цій вакансії приємний графік роботи та розуміючі роботодавці. З мінусів на вакансії треба бути фізично витривалими. Спочатку було важко, а вже потім звикли. Приїздили ми сюди з друзями, тому сумно нам ніколи не було. Та якщо ви їдете самі, то з легкістю знайдете собі друзів. В місяць можна десь заробити приблизно до двох тисяч євро чистими. Ми проживаємо в таких контейнерах, де живемо по дві особи. В кімнаті є все необхідне: ліжко з новими матрасами, холодильник та декілька шаф. Жили ми поблизу Нідерландів, тому на вихідних відвідували цю країну. Також їздили в місто Кьольн, побачили красу Кьольнського собору та прогулялися мостом закоханих. Я дякую компанії MAVISTA за можливість відвідати іншу країну та підзаробити грошей. Дякую вам.